Всім привіт! І мене звати Кара. Коли я обрала тему на 15х4, я спочатку вирішила обрати ту, яку я зрозуміла з першого погляду, яку я люблю і просто розумію на всі 100. А потім вирішила, а навіщо я прийшла в 15х4? Або якусь складну тему розповісти легко, просто, доступно за 15 хвилин. І тут я згадала, як на молодших курсах я просто стогнала при згадці теми вірусних гепатитів. Ці літери, як їх взагалі розшифровувати, що вони означають. Певні тести я відповідала суто інтуїтивно, навіть не знаючи, що мене питають, що я відповідаю. Просто там буковки ось тут С, тут Б, тут В. Ну, хай буде, може щось відповім правильно. І вдавалося, якось відповідала. Потім я сіла, розібралася, і зараз я тут, аби дати заряду вашому мозку і дати йому змогу створити нові нейронні зв'язки. Але перед цим невеличкий дисклеймер. Я не дам абсолютно всю інформацію, яка вам знадобиться для кроку чи просто до пари, але я трошки допоможу розібратися саме в диференціації, відкинув певні моменти, які важливі для їх вивчення, але менш важливі для диференціації. Отже, починаю з інтерактиву. Що таке гепатит? Що ви знаєте про це? Це як вже визначення хтось. Взагалі нічого.
Коли люди почули слово визначення, вже сразу вайб пар пішов.
Взагалі, якщо звернутися, просто наші викладачі, вони змусять вивчити на кожній парі, буде різне визначення, кожен має бути вивчити. Але ми все можемо звести до дуже простого і легкого. Гепат від давньогрецького – це печінка і це запалення. Тобто це запалення печінки. І одразу я хочу так коротенько виписати з цих літер, які ви бачили вже на слайді. Ви можете побачити найчастіше ось таке якесь абревіатура, або ось таку. Це, власне, H гепатитис, потім літера вірусу, який означає, та вірус. Або це H вірус, H гепатит, буква і антиген. Тобто той антиген, що викликає захворювання. Тож перейдемо далі. І що саме у нас може викликати гепатити, це не тільки віруси, це і неалкогольна жирова хвороба печінки, і алкоголь, і певні ліки можуть викликати гепатит. Але ми з вами сьогодні поговоримо тільки про віруси. І я думаю, ви знаєте трошечки, як вони називаються. Дуже, дуже просто. Ви чули 100%, стільки банерів по лікарням.
Гепатит А.
О!
Гепатит.
Так, гепатит А, гепатит Б, гепатит С, Д, Е. Отже, ну, дуже логічно, вони називалися за алфавітом, за ступенем класифікації та порядком їх відкриття. Але давайте трошки покопаємося в брудній білизні та дізнаємося, що там, як насправді їх відкривали. І гепатит А. Спочатку його називали інфекційним гепатитом, допоки не винайшли його в фекаліях пацієнтів. Ви думали, я жартую про брудну білизну? Ні, реально. Наступне це гепатит Б. А Барух Бламберг шукав відмінності у крові різних народів, але він винайшов дивні антитіла, і вони виявилися антитілами гепатиту Б. Наступне це вірус гепатиту С, який довгий час називали просто не гепатит А і не гепатит С. Дуже супер, так? <laughs> Ну, логічно. Він доволі такий щурячий вірус, але адже його не могли ідентифікувати понад 10 років. Але сьогодні знайшли, сьогодні молодці. Наступний це гепатит Д. Він є вірусом-сателітом, тобто він не може розвиватися без гепатиту Б. І він розвивається тільки як додаток. Окремо ні за що він не може. Він такий трошки слабенький. Та вірус гепатиту Е, моя улюблена історія відкриття, коли радянський вчений Балаян винайшов певні антитіла, і він був впевнений, що цей вірус викликається, що це окремий гепатит, але ніхто з ним не погоджувався, тому він випив заражену антигенами воду, аби довести свою правоту. Трошки нагадує історію з якогось зомбі-апокаліпсису, чи не так? <laughs> Щось таке, але улюблена історія. Наступне це гепатит F. Так, ще є. В 1994 році науковці виявили певні антитіла, але, на жаль, ніяких підтверджень їм потім не знайшлося, і зараз вчені думають, або це було помилкою у дослідженнях, або це було маркером якогось іншого захворювання, про яке ми зараз не знаємо. Наступний це гепатит G. Я насправді чула так про нього, не знаю, що це і як це, коли вивчала до пар ABCDE. Може, хтось також чув? Якщо чув, отак от похлопайте. Просто хоча б назву. Це, ну, чули, супер. Ми його не вивчаємо, адже в сім'ї не без виродка. Він маленький, він дуже рідкісний, він рідко викликає серйозні тяжкі захворювання і дуже часто самовиліковується. Але його особливістю є те, що коінфекцію з вірусом імунодефіцитом людини може спровокувати уповільнення розвитку вірусу імунодефіциту людини. Можливо, користь, це буде корисно. Дякуємо <laughs> за вірус гепатиту G, за те, що він існує. Наступний і нарешті останній – це гепатит X. І X насправді це означає, що просто це випадки вірусного гепатиту, які не викликаються, ну, які викликаються не вірусами групи A, B, C, D, E, тобто всі інші.
Отже, тепер хочу коротенько проінформувати про все. Якщо вам потрібно, можете сфотографувати цю табличку, можливо, вона вам знадобиться, а можливо, ні, не знаю. Не знаю. Отже, бачимо назви HAV, HBV, HCV, HDV, HEV. Можна тут записати на якийсь репчик, так? Фон. І супер. Що ми бачимо по відмінностях? Тільки вірус гепатиту Б має в собі ДНК, інші РНК вмісткі. Наступне, вірус гепатиту А та Е передаються як через брудні руки, тобто фекально-орально, яблучко. <laughs> Я сподіваюся, ви помиєте, перш ніж їх гризти. Інші віруси передаються через кров, тобто через медичні маніпуляції, немедичні маніпуляції, через від матері до дитини можуть передаватися, тощо, ну, класичні інші методи передачі. І які ж антигени? Вірус антигену гепатиту А, HA антиген. Як же я показувала, тобто здесь з'являється буковка А. Так само дуже просто у гепатиту Е він один, і ми можемо одразу додати до гепатиту Д, адже хоча він має там великий і маленький дельта-антиген, ми знаходимо при діагностиці лише сумарний HD-антиген. Трошки складніше це вже вірус гепатиту Б та вірус гепатиту С, адже вірус гепатиту Б HBS, surface, поверхневий антиген, HBE, HBC, core антиген, це ядерний, і HBE антиген це внутрішньоядерний, HBX, він так і називається X, бо вчені не знають, навіщо він є. Тому ми зараз, він так сіреньким, щоб не дуже було помітно, він існує, але ми не знаємо, навіщо він, тому ми його і не використовуємо в діагностиці, ну, якщо ми можемо знати. Та вірус гепатиту С, він має структурні та неструктурні. Структурні – це ядерний кор і 2, і 1, та неструктурний 1, 2, 3, 4, 5. Все дуже просто, дуже легко, але в діагностиці все буде простіше, ніж зараз здається. Взагалі діагностика, вона може бути двох видів. Або це серологічна, або це молекулярно-генетична. Серологічна, вона виявляє або антигени вірусу, або антитіла, які виробляє наше тіло для протидії цим антигенам. Молекулярно-генетичний, він просто виявляє кількість нуклеїнової кислоти в нашому організмі, чи присутній вірус, чи ні. Тобто він важливий для диференціації вірусу, для визначення для лікаря критерію ефективності лікування, але він не є виключним, тобто не можна просто використати ПЛР або дізнатися, що це за вірус, і не скористатися серологічним методом. Отже, почнемо. Гепатит А. Так, хтось запам'ятав, який там був антиген?
Я буду задавати питання, і за ці питання, якщо це будуть складні питання, якщо ви хоча б спробуєте, давайте хоча б спробувати відповісти, ми з колегами підготували для вас подаруночки, це тести на гепатити. Тому у нас всього три тести, і якщо у вас не буде ніхто правильної відповідь, так і бути, буде найбільш креативний або найбільш близький до відповіді людина отримає цей тест. Отже, антиген, підказую, він один до вірусного гепатиту.
H, A, E.
Да, супер, супер, але це було легко, тому за цю відповідь не будемо поки давати тест. Отже, поділяється, ми можемо знайти тільки антитіла, це імуноглобуліни М та імуноглобуліни G. М – це до гострого періоду, G – це до або реконвалесценції, тобто коли людина вже виздоравлює, або про перенесене, або про пізній період, коли ще гострий період хвороби, але він близький до виздоровлення. Ще можна запам'ятати, що саме в гепатиті А імуноглобуліни G, вони пожиттєво з'являються в організмі людини, якщо вона або перехворіла, або отримала вакцинацію проти гепатиту А. Інші гепатити, на жаль, таким похвастатися не можуть. Ці антитіла, вони зникають з крові через певний час. Та, власне, ПЛР, який свідчить про тяжкість та інтенсивність перебігу хвороби, він завжди при всіх вірусах гепатиту однаковий, тому я не буду зупинятися. Просто на слайди є, прочитати можете, якщо що. І щоб запам'ятати, навіть гепатити А можуть бути корисними в плані в США в 50-х роках через спалах інфекційного гепатиту, як там вважалося, були підвищення норми гігієни у государственних установах харчування, що призвело до того, що люди частіше стали мити руки. А це завжди корисно, це завжди плюс. І це зменшує кількість і інших захворювань проте. Наступне – це гепатит Б. Тож, хтось запам'ятав, які там антигени були?
H, B.
HBS антиген X.
Х, так.
І.
G там, здається, було.
Ну, А, Б.
Так.
C.
C.
Ці. Так, хто перерахує? Їх 4. Хто перерахує?
Ну, X по-любому. B.
Б, це, він завжди є.
А, B. А.
І 4 маленьких літери.
C.
S, C, E.
S, I, C, X.
Так, супер, прошу, нашій переможниці.
Це стрес-тест, його тут не обов'язково робити. Це дома конфіденційна інформація.
Але супер, я вітаю, все запам'ятали. І зараз будемо розбиратися у цій діагностиці. Ми можемо знаходити або антигени, або антитіла. Трошки детальніше. Антигени. Почнемо ж з поверхневого HBS. Початкова стадія, каже про носійство, каже про гострий період розвитку хвороби. Антитіла, власне, про одужання. Якщо тіло реагує, значить все добре, або з'явився імунітет, або ми починаємо потроху одужувати. HBe антиген, він з'являється одночасно з HBS, він не може бути окремо, він тільки поруч, це коли збудник вже проникає у ядро клітини. Свідчить про активну реплікацію, тобто найбільш гострий період, коли людина стає найбільш заразною для інших. І антитіла до цього HBe антигену, вони свідчать, це дуже добра прогностична ознака, адже вони кажуть про те, що людина легше перехворіє. Чим більше їх у крові, тим легше людина перенесе цей гепатит Б. І наступне також ще питання. Ви бачите, що я тут вказала тільки антитіла до HBC, анти-HBC імуноглобуліни M та G. Як думаєте, чому тільки антитіла, чому не антигени? Таке. Ну подумайте.
Нема антигенів.
Ні, є. Але за спробу дякую.
Може, антитіла більше треба вивчати?
Може, антигени важко визначити.
Антиген.
Ну, ось тут таке, так, ви найближче до відповіді. Насправді просто HBC антиген, він виявляється лише у біоптаті печінки, і ми не можемо визначити його в крові, тому це дуже складно. Але дякую за спробу, ви супер відповіли. Я прошу.
Ще одне.
Ви отримали за спробу. Це дуже супер. Давайте похлопаємо. Не зассала і змогла. Супер. І, власне, ПЛР. Щоб було цікаво, ось, як я вже казала на початку, гепатит Б має в своєму складі ДНК, але він використовує зворотню транскрипцію, як цим користуються віруси з РНК. Таким чином він підлаштовується під нашу, вбудовується наш ДНК печінки, і імунна система його просто не бачить. І це насправді допомагає йому розвивати гепатоцелюлярний рак печінки. Тобто, коли люди вакцинуються проти гепатиту Б, вони знижують ризик розвитку раку печінки. Тому тут два в одному.
Запам'ятали. Тепер гепатит С. Я не буду вас мучити черговим питанням. А в нас є структурні та неструктурні антигени. Можемо робити кожен тест окремо, але найчастіше використовується сумарний тест, і він свідчить про або гострий хронічний гепатит С, або перенесений гепатит С в анамнезі. Ну і, власне, ПЛР використовується. Аби запам'ятати, гепатит С став символом епохи після 80-х, коли стали популярними наркотики, які приймалися внутрішньовенно. Тому така трошечки асоціація, можливо, буде набагато легше запам'ятати. Наступний – це вірус гепатиту Д. І в мене питання не про антигени. Хтось знає чи пам'ятає різницю між коінфекцією і суперінфекцією? Це дуже потрібно буде на кроці. Спроби, давайте. Попитка не питка.
Чат GPT.
Да. Коінфекція, суперінфекція.
Ну, коінфекція — це коли якась інфекція ще приєднується до основної інфекції, а суперінфекція, наскільки я пам'ятаю, це коли людина. А, ну, <laughs> забула.
Так, секунду.
Ішли правильно.
Це не коли людина спочатку виздоровіла, а потім вже захворіла.
Трошечки наоборот.
А, наоборот.
Навпаки, тобто ко — це коли одночасно, коли захворів і одразу і одна інфекція, і інша.
Добре.
А супер — це коли спочатку одна інфекція, а потім доєднується до цього інша. Людина ще не встигла
Одужати.
одужати, а просто доєднується ще одна інфекція і ускладнюється стан. Але дякую за спробу, це супер, навіть якщо трошки невелика помилка. Це супер, спробуйте також, це добре. Якраз зараз добре це запам'ятається. Отже, антитіла ми просто знаходимо до HDV. Це або імуноглобуліни М гострий період, або імуноглобуліни G хронічний стан, або це стан реконвалесценції, або це стан одужання, або це перенесений стан імунітету. І щось такий цікавий факт. Він вважається найнебезпечнішим з усіх, хоча він може бути тільки в парі з гепатитом Б. Він викликає найсерйозні ускладнення з боку печінки до цирозу печінки, до печінкової недостатності, до розповсюдження на інші органи. Тобто він найбільш страшний з усіх, найнебезпечніший. Наступний це в нас гепатит І. Такий трошки лайбовий, легкий, все спокійно. Хтось запам'ятав антиген?
М, М.
Да, він тільки один, HE антиген. Супер. І так само знаходимо антитіла, це імуноглобулін М, імуноглобулін G. М гострий, G хронічний, G одужання, G в реконвалесценції. Все дуже логічно, все дуже просто. ПЛР також класичний, нічим не відрізняється від інших, просто буковка буде не Б, не С, а буде саме І. Отже, і цікавий факт, що зазвичай він протикає дуже легко у більшості випадків, не становить якихось складних небезпек для печінки, але у вагітних, особливо у третьому триместрі, він може викликати смертність до 25%. Це пов'язано з тим, що під час вагітності в організмі людини, жінки, відбуваються такі зміни, що імунна система стає слабкішою, і вплив вірусу гепатиту І на печінку може бути набагато сильнішим та руйнівнішим. І невже це все?